Усім привіт! Я давно нічого не викладала в інстаграм. Мені захотілося зробити якісь гарні пости в інстаграм, гарні сторіс. Тому сьогодні ми з вами будемо фотографуватись і робити всякі гарненькі колажики. Я знайшла вже декілька цікавих варіантів, які можна зробити, тому поїхали. Перший варіант буде такий колажик із трьох фото. Там потрібно сфотографувати себе і додати якісь прикольні картинки, можливо, із написами, можливо, просто звичайні картинки. Зараз потрібно трохи підфарбуватись, бо із цим макіяжем я ходила в школу. Я хочу додати більше румян, намалювати стрілки, очі підмалювати, ну таке. Зацініть, які у мене є заколочки, у них своя історія, мені їх подарувала дівчинка в таборі. Я вже підправила консилер, а зараз я хочу зробити контурінг і румяна. Да, це те саме сліпотом румяна. Ось такий хайлайтер. Я хочу ще темними якимись тінями підмалювати очі. Мені не дуже подобається, як вийшло, але вже ладно. Тепер треба намалювати губи і можна йти перевдягатись. Я хочу всередину спробувати нанести консилер. Мені здається, повинен бути прикольний ефект. Я не можу зрозуміти, як його розташувати. Ну, виглядає дуже странно, бо я не можу його рівно покласти. Вдягнути я хочу ось таку кофточку, вона мені прям супер подобається, такий вайб сумірек. Ну і думаю, під ці губи вона підійде. Да, так що вдіваємося. Вийшло ось так от, мені насправді подобається. Зараз потрібно декілька горизонтальних селфі зробити, і я повернусь. Це я все зробила, тепер я на планшеті буду оформлювати фото. Зараз покажу як. Відкриваємо наш улюблений Pinterest і шукаємо якісь гарні картинки. Мені сподобались отакі квіточки, тому я їх зараз закину в інстаграм, зроблю колажик із трьох фото і буду далі працювати в PicsArt. Отак у мене вийшло зробити в інстаграмі. Зараз я просто трошечки напишу якогось текста, можливо, щоб сильного перебору не було. Ну, мені вже подобається, як виглядає, воно таке загадочне, я не знаю. Ну, прикольно. Блін, я навіть не знаю, можливо, тут текст буде лишнім, але зараз подивимося.
Я вже виклала сторіс, воно мені дуже подобається, але наступні ми вже будемо робити завтра, бо сьогодні я вже не встигаю. Це вже другий день, і я насправді вже і не планувала сьогодні нічого знімати, але я зрозуміла, що зараз у мене дуже гарний макіяж. Це по-перше, я гарно вдягнена, мені дуже подобається, як я виглядаю, і мені б хотілося б зараз саме зробити другу ідею. Друга ідея — це зробити фото в Тіктоці. Такі різні прикольні ефекти, і мені вони реально подобаються. Я вже декілька разів знімала під них, тому чому б не зробити ще й фотки. Пізніше на них так само, як і на перший варіант, можна буде накласти якийсь текст, якісь малюнки прикольні, пушина, наприклад. Я все пофоткала, у мене вийшли дві прям супер-супер гарні фотки. Я дуже сподіваюся, що хоча б одна ідея вам реально сподобається і ви її будете повторювати. А наступні дві я зроблю завтра, бо вже сьогодні пізно. Так само, як і вчора. Давайте до завтра. Я сьогодні зранку ходила до окуліста і мені закапали очі. Зараз мені дуже незручно, бо у мене стіл знаходиться біля вікна, а в кімнаті немає штор. І це сонце світить мені в очі, мені так незручно. Але я вже дуже сильно хочу зробити третю ідею. Вона, як на мене, просто найкраща із усіх. Для неї нам потрібен буде ноутбук, а точніше його камера. Хочу зробити щось подібне, бо мені вже насправді дуже давно подобались такі фото, але чомусь я їх не робила. І потрібен буде доволі яскравий макіяж, просто тому що мені так хочеться. Я трошки пересилилась за стіл, і мені вже незручно, тому що я нічого не бачу зблизька і, ну, так само здалека. Так що у мене тут уже ускладнення. Тепер я буду постійно жмуритися сильно, бо я щас осліпну просто. Я ще не вирішила, що буду робити із віями. Я не знаю, можливо, приклеїти, щоб прям уже full makeup був. І хотілося б зробити якісь нестандартні стрілки або двойну. Я люблю насправді так робити. Або таку, щоб вона йшла спочатку прямою, а потім більше до нижнього века. Румяна і контуринг.
Я вже дуже давно не ходила на гімнастику, і тому що я хворіла довго, і можна враховувати також літо, я багато пропустила, довго була на відпочинку, в табір їздила. Тому літом я особливо не розвивалась в гімнастиці. Але я навчилась робити пару прикольних обривів, і тепер із-за того, що я багато пропускаю, мені їх знову по-новому стає страшно робити. Ну це взагалі не прикольно, бо мені ще тиждень як мінімум не можна буде ходити. І, до речі, сьогодні 27, це Злата поїхала на фестиваль без мене. А могли б вести дует. А так вона тільки з сольником одним поїхала. Грустненько. Ну нічого, я як вернусь, я війду в свій темп, і я думаю, все буде окей. Очі я завжди почала робити однаково, я використовую найсвітліші бежеві відтінки, і мені прям подобається. Я візьму срібний хайлайтер. Треба підвести під оком, можливо, десь тут, під бровою, там на носі. Я вчора купила пудру розсипчасту, зараз будемо вчитися робити бейкінг. А я, до речі, не знаю, його треба одразу змахувати чи чекати. По-моєму, треба чекати. Окей, тепер малюємо стрілки. Я надіюсь, вони в мене вийдуть, бо я поняття не маю, як їх правильно малювати. Ось так вийшло. Ну, більш-менш схоже на те, що я хотіла. Пойдет. Залишилось лише брови і нафарбувати вії. Я вирішила все-таки фарбувати, а не клеїть, бо мені лінь. Я забула сказати ще за губи, що їх також треба намалювати. Я хочу зробити так само, як і в перший раз. Намалювати їх консилером. Я на серединку наношу консилер, я його трошки тушую і по контуру олівцем малюю. І зверху трохи блиску, бо всі губи трошки в тріщинках маленьких. Я покушала, хочу вдягти ось таку майку. Ну, така сама, як на мені, просто зелена. І тоді вже йдемо фоткатися. Я вже пофоткалась і вибрала 4 найгарніші фотки. І зараз буду виставляти.
Остання четверта ідея, як на мене, найлегша. Вона виглядає ось так. По суті, нам потрібно просто зробити гарний кадр і додати картинок. Коротше, це просто вау, так що повторюємо. Я думаю, вийшло хорошо, а тепер йдемо обробляти. Я вже зайшла в PicsArt і вибираю такий квадратний листочок, щоб було зручніше. Я хочу ще додати полупрозрачну картинку, тому я вибираю її. Тут можна вибрати free crop і обвожу. Я його обвела, тепер зберігаємо. Можна вибрати якесь ось тут, наприклад, місце. І трошки полупрозрачним його зроблю. Вот. Та взагалі шикарно. Я ще хочу додати отакий текст, а його, звичайно, буде набагато довше обводити. Ну, я думаю, нічого страшного. Це я виклала останню сторіс, і на цьому я буду закінчувати це відео. Як я вже і казала, я сподіваюсь, вам приглянулась хоча б одна ідея, і ви її використаєте. Ставте лайки, підписуйтесь, поділіться з кимось цим відео, це також дуже важливо. Ну, я не знаю, випряміть спину, і на цьому все. Всім па-па!